Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі AltraVita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Ні в чому себе не обмежуйте, пишіть коментарі українською мовою, буде вам щастя, а нещастя не буде. От кожне українське слово, написане вами, буде вам давати стільки щастя, задоволення, грошей, вдачі. <laughs> От, будете ви щасливі. Так, пишіть коментарі українською мовою. Це друга частина нашого читацького клубу AltraVita, книги, які я закінчила читати у січні. Друга книга була в нас «Валер'ян Підмогильне місто». Третя книга, так? Зараз третя книга. Так, це в нас велика японська література. Велика японська література. І це, зараз прочитаю, Шинмьо масуно. Шинмьо масуно. Ось цей добрий японський чоловік. От. І закінчила у січні я читати його книгу, яка називається «Спіймай дзен життя. Японські практики, що ведуть до спокою та радості». Ну, так, читаю я таку науково-популярну літературу психології. До війни я читала, скажімо так, багато мотивуючої літератури, а зараз більш як саму себе заспокоїти. От, знаєте, мені дуже, коли я чую, що кажуть, тобі потрібно піти до психолога, тобі потрібно займатися з психологом, пройти психологічну практику. Слухайте, хто це каже? Ви знаєте, скільки це коштує? Я не знаю, скільки це коштує в Україні, але в Італії це коштує від 80 до 300 євро за 40 хвилин. 80 – це, може, студенти, розумієте? От. В Україні, я думаю, що теж не безкоштовно. Так, є психологи-волонтарії, так, волонтери, які безкоштовно з тобою проводять психотерапію, але вони не можуть тобою постійно займатися. Ну, скільки там буде цих сеансів? Ну, 2, ну, 3, ну, дай Боже, що 10 безкоштовно. А люди іноді цю терапію проходять роками, роками, щоб себе витягнути з цієї оцієї прірви тривожності. Ви розумієте? Тому отакі книги, як я вам от у першій частині казала, «Керуй гормонами щастя. Оця книга «Спіймай дзен життя. Японські практики, що ведуть до спокою та радості». Вони необхідні, вони потрібні, вони повинні бути в вашій бібліотеці, щоб раз одразу до них повертатися і читати їх з олівцем, підкреслювати, робити вправи. Не тільки ж треба їх читати, треба ще і робити вправи, які там пропонуються. От. Так от ця книга «Спіймай дзен життя», вона дуже легка. Ось вона дуже легка. Там 100 порад, 100 порад, що вам потрібно робити, щоб ваше тривожне життя стало більш таким впорядкованим, більш спокійним, більш щасливим. І там такі поради, вони на перший погляд дуже прості. Але іноді ми цього не робимо. Ну, наприклад, там одна з порад була, коли ви приходите додому, треба розуватися і ставити свої черевики дуже-дуже рівненько. І потім автор пояснює, чому від того, що ви будете ставити отак рівненько черевики, як ваше життя потім буде ставати більш упорядковане. Розумієте? Привчити себе до того, щоб користуватися більш-меншим, <laughs> така собі фразочка, щоб користуватися, скажімо так, щоб не накопичувати речі, викинути зайве. Розумієте? Що було декілька порад, от я зараз пригадую, як все ж таки от не бути таким бунтарем, як я, що от ні, ні, от надо от так, а трішечки бути під життя, вміти підлаштовуватись. Як він пише, коли квітка цвіте, метелик сам її знаходить. Як гарно звучить. Коли квітка цвіте, метелик сам її знаходить. Тобто все в вашому життю, у вашому житті все відбудеться у певний час. Розумієте? Треба тільки цього дочекатися. А якщо щось не відбулось в вашому житті, то може і не надо. Може ви запізнитесь на літак, який в повітрі вибухне. Розумієте? Дуже чудова книжка, написана дуже легко, і навіть коли ти її читаєш, ти вже заспокоюєшся. Я теж її хочу мати у паперовому форматі, оцю книгу. Прочитала я її дуже швидко, ну скільки, може я її, вона мені випала на цих картах, ну може 3-4 рази, і я її вже прочитала. Вона невеличка, невеличка, але, знаєте, дуже-дуже така корисна. До речі, оцей Шинмьо Масуно, так, оцей японський от, автор цієї книги, він є настоятелем дуже древнього дзен-буддийського храму. От. І він розробляє оці дзенські сади, знаєте, де з каміння вони там щось таке роблять чудове. От.
Ну, коротше, читайте, раджу. Оця книга мені дуже-дуже зайшла. Зайшла. 100 порад там, 100 порад. Угу. Як отримувати задоволення в такому стресовому світі. Знаєте, отак от книгу закінчуєш і пишеш про цю книгу 3-4 речення. Ну, я пам'ятаю, що я от з такою посмішкою її закінчила, от в мене було стільки радості. Світла книга, дуже світла. Так, четверта книга, яку я закінчила читати у січні, це що в нас? Велика знову українська література. <laughs> Велика українська література. Оповідання. Я думала, що це повість. Знаєте, думала, прочитаю щось таке історичне, щось таке, як вам сказати, пов'язане з історією України. І тут я така бачу, запорожці, <laughs> запорожці, Іван Семенович Нечуй Левицький. І я така, оце мені потрібно, буду читати. Скачала. От, а це виявилось оповідання, і це таке, знаєте, фантазійне оповідання. Але до нього ми ще з вами повернемось. А от про Нечуя Левицького я хочу вам сказати декілька слів. Нечуй Левицький, ось він, ось. Він народився на Черкащині у сім'ї сільського священника. Але його батько, оцей сільський священник, він був дуже прогресивних поглядів. І з самого маличку Нечуя Левицького оточували книжки. О, я можу собі це уявити. У селі різні книги. І він сам опанував, оцей хлопчик маленький, французьку і німецьку літератури, мови. Ви можете себе таке уявити, який він був талановитий? З 14 років, так, з 14 років його віддали у Київську духовну семінарію, ну, батько священник, він попович, куди йому ще йти, не на фабрику ж працювати. От його з 14 років віддали в Київську духовну семінарію, Київську, а потім в Київську духовну академію. І він там захоплюється історією України, а потім, ставши магістром, відмовляється від духовної кар'єри. І їде у Польщу, потім у Молдавію. Як професор він викладає руську літературу, руську мову. Але потайки, знаєте, перо, він є засновником і учасником цих тайних гуртків з відродження української мови. На жаль, Нечуй Левицький, оцей Іван Семенович, Він прожив немале життя, десь йому було років 80, коли він помер. І помер він самотньо у будинку для літніх людей на Київщині. Бідолашний впав, зламав ногу. Завжди він жив сам, був такий відлюдькуватий. Йому подобалось таке усамітнення, от як мені, <laughs> знаєте, отак я сама і помру. Ой. І бідолашний отак впав, зламав ногу, нікому було про нього піклуватися, і помер він на самоті, бідолашний. Але він написав такий здобуток української літератури. І знову кажу, це так написано гарно, так чудово. Я коли почала читати, я спочатку була трішечки розчарована, оця оповідання «Запорожці», що це оповідання, а не повість. Тому що це, ну, мені подобається читати такі великі <laughs> твори, а тут оповідання. Я його прочитала десь приблизно за 3 години. От за 3 години це оповідання мені випадало десь 3-4 рази, от я його швиденько і прочитала. Написано чудово. Ти читаєш стільки метафор, стільки, ну от як така дуже-дуже багата казка. Розумієте? От я зараз читаю Толкіна «Хобіт». Я вирішила всього Гаррі Поттера я вже прочитала. Тепер я вирішила прочитати всього Толкіна. І от я читаю оцю, ну це не перша книга, але вона по сюжету це перша книга, це «Хобіт». І от я читаю «Хобіта», і я думаю, господи, от якщо б цього «Хобіта» писав Нечуй Левицький, оце було б класно, оце було б гарно. Якщо б я не дивилася фільм «Хобіт», мені б «Хобіт», сама книга б не зайшла. А так я читаю книгу, і я бачу фільм. Тому написано дуже, ну, може, це такий англійський стиль, все ж таки українська мова, вона більш така, знаєте, більш багата на метафори, на порівняння. От. Коли Нечуй Левицький називає Дніпро старим дідом, коли кожний поріг Дніпра в нього має свою назву. Про що це оповідання? Значить, це така фантазійна казка. Був собі такий на Україні, чи в Україні, лоцман Карпо Летючий. Так його звали, Карпо Летючий. І ось отаман йому каже, значить так, Карпо, ти в нас такий дуже вправний лоцман, бери свій корабель, і якщо ти довезеш мій товар по Дніпру і перетнеш всі ці пороги Дніпра, ну він каже старого діда, то я віддам за тебе у дружини свою доньку Оксану. Оксану? Олесю. Олесю. От. Доньку Олесю. Ну, цей Карпо Летючий, він і рад старатися. Він рад старатися, звичайно, набрав товару і поплив. І перший поріг пройшов, другий поріг пройшов, третій поріг, на якому порогу він Три пороги промайнув, а на четвертому корабель наскочив на скелю. І весь його товар пішов під воду, і корабель пішов під воду. І інші човни, які були поруч, вони почали його спасати, цього Карпа. От, але йому так було соромно, що з ним трапилася трагедія, ви розумієте, що він вирішив, що я втоплюся у Дніпрі. От, і, значить, втопився. І коли оцей втопленик Карпо прийшов до тями, то виявилось, що він знаходиться в такій підводній Запорізькій Січі, де були козаки. А це вже були роки, коли козацька Січ, оцей острів Хортиця, вони вже були упразнені, вони вже були скасовані оцією царицею Єкатериною. Ну. І взагалі, от таке, знаєте, гасло цього оповідання, чи пам'ятають ще в Україні козаків і гетьмана козацького. Ну. І от Карпо Летючий втопився, але прийшов до тями вже під водою цієї підводній Запорізькій Січі. Ви знаєте, там дуже гарно описано от все це і природа, і всі ці козаки, як вони виглядають, які вони велетні. Отаке. От. Так, що тут собі ще написала, що мені сподобалось. Ага. Так, козаки його прийняли, стали питати, як там живеться на сучасній Україні. Ну, на сучасній Україні для оцього Карпа Летючого. А оповідання це Нечуй Левицький написав 150 років тому. 150 років майже тому. Але яке воно сучасне, це оповідання. І чи пам'ятають в Україні ще козаків? І чи набігають знову татари на Україну? Хто Україну зараз захищає? Ну що, Карпо їм і відповів правду, що ні, татар вже нема, що Україна вся поділена, зараз буде цитата, між ляхами, я так думаю, що це поляки, так, між ляхами, московитами і жидами. Отак. Потім ще в цій підводній Запорізькій Січі він знайомиться, Карпо, з Марусею. От. Маруся, вона теж була покарана, тому що в свій час вона закохалася у запорізького гетьмана, і вона вночі припливла на оцій острів Хортиця, на Запорізьку Січ. І туди, от на цю чоловічу землю, не повинна була ступати жіноча нога. От, і Маруся була за це покарана і втоплена. Отакий, знаєте, сексизм. Не допускали вони жінок на свою чоловічу землю.
От. І оця Маруся, вона перетворилася отам у Запорозькій Січі на червону калину. От звідки і пішла оця червона калина українська. Господи, я думала на свій сором, що червона калина – це дерево, а це кущ. Я потім вже його знайшла, як він виглядає. Оця червона калина. Коротше кажучи, гетьман начарував орла, і Карпо вже з Марусею, вони полетіли на цьому орлі, він їх відпустив знову на Україну, щоб вони, українці, поверталися на Україну. Ну, така, знаєте, печальна казочка, тому що коли вони на орлі, оцей Карпо і Маруся, летіли над Україною, вони побачили, що українців немає, немає. Тільки поляки, які роблять там свої фабрики, заводи, тільки жиди, які тримають свої шинки, і москалі, які тримають свої війська в Україні. А де ж українці? От Нечуй Левицький, він прям там так і запитує, а де ж українці? І вже 150 років тому в своєму оповіданні «Запоріжці» він пише: українці за кордоном. За кордоном. Знаєте, я коли це читала, в мене мурахи йшли по тілу. Яке пророцьке оповідання. Хто б знав, коли я починала читати це оповідання. Я думала, така собі дуже гарна казочка. Яке ж воно пророцьке це оповідання. Україна поділена між трьома московитами, ляхами і жидами, а українці, вони за кордоном працюють і живуть. І Карпо, він так і не знайшов собі місця у сучасній Україні, ну, на той час, 150 років тому, і пішов за Дунай, за кордон, за Дунай, там жити, працювати. А Маруся, вона того не винесла, що немає українців на Україні, і знову перетворилася на червону калину і повернулася в підводну царину до гетьмана і казаків, і знову стала там калиновим кущем, червоною калиною. Ось таке пророцьке оповідання Нечуя Левицького, яке дуже актуальне навіть зараз і яке написане 150, майже 150 років тому. Мені було дуже цікаво читати, такий, знаєте, дуже цікавий досвід. Так, це в мене була четверта книга, яку я закінчила. П'ята книга. Це велика, та-дам, австралійська <laughs> література. Велика австралійська література. І це Ліян Моріарті, так, Ліян Моріарті і Велика маленька брехня. Дівчата, жіночки мої, кохані, Якщо вас коли-небудь образив чоловік чи ображав, я вам всім раджу, це як психотерапевтичний такий етюд. Я всім раджу цей роман «Велика маленька брехня». В кінці ви отримаєте таке задоволення, що є Бог на світі, що зло повинно бути покаране, що є Бог на світі. Ви розумієте? І от це така психологічна драма, роман. Ця історія об'єднує чотирьох, навіть п'ятьох жінок, їх сім'ї, і у кожній з яких є своя таємниця, свої секрети. А також вбивство, яке сталося на території школи одного разу. І от як все це пов'язано. Як цей бумеранг прилетів. Тому, дівчата, знаєте, якщо у вас от десь у глибині душі є якась така образа на якогось чоловіка, от читайте цей роман. Або можете, по цьому роману вже був знятий серіал такий міні, невеличкий, два стаджони, два сезони, мені здається, було відзнято. Чудовезні там грають акторки. Господи, як її оця австралійська за походженням, дружина Тома Круза перша. Господи, не пам'ятаю. Ну, ви знаєте, я потім тут підпишу. Потім Різ Візерспун. Потім цей роман читали в її читацькому клубі. Ну, дівчата, ви отримуєте велике задоволення. Навіть якщо у вас дуже класні відносини з чоловіками, і ви ніколи не потрапляли з ними в халепу, теж читайте, щоб бути морально готовими. Так, тому теж 5 з 5 зірочок. Мені дуже-дуже сподобалось. В кінці я навіть пустила сльозу. Дуже сподобалось. Ліян Моріарті «Велика маленька брехня». Це була п'ята книга. І шоста книга, яку я закінчила читати у січні, це велика шведська література. Велика шведська література. І це Фредрік Бакман і його «Ведмеже місто». Перша книга. Зараз я читаю другу книгу з цієї трилогії. Вона називається «Ми проти вас». А от перша книга називається «Ведмеже місто». Це така трилогія про містечко Бйонстад. Це таке невеличке шведське містечко, яке потопає в лісах, у холоді і, знаєте, у безробітті. Це містечко занепадає. І От я уявляю, от як жити в такому маленькому, богом забутому містечку, в якому є тільки одна відрада – це льодова арена, де тренуються, ну це ж шведи, ви розумієте, де тренуються дитяча і юнацька збірні з хокею. І от всі мешканці цього Бйонстаду, вони дуже сподіваються, дуже покладають от всі свої надії на ці хокейні команди. Але трапляється жахливий злочин. І тут оці мешканці цього містечка, вони повинні для себе вирішити, на чиєму боці їм бути, на боці добра чи зла, мовчати або говорити. Ну, ви знаєте, от Фредрік Бакман, він став, це перша книга цього автора, яку я прочла, і він став для мене улюбленим. От я зараз вже читаю другу книгу, і я в такому самому ж піднесеному восторгу. Так, а він і письменник шведський, і блогер, ну і просто талановита людина. Ось він, ось. І ви знаєте, от до останньої сторінки книга тебе тримає у напрузі. Такий, знаєте собі, психологічний трилер. Це не детектив, це трилер. Ми знаємо, хто вчинив цей злочин. А от як люди будуть реагувати, які потім вчинки за цим. Так, от і все. 6 книжечок. Я дуже рада. Все, я дуже рада, що січень ми з вами закінчили. Пишіть мені, будь ласка, що ви прочитали за січень. Я дуже вам дякую за те, що ви мені радите книги. Я вже 2 книжечки купила, одну скачала безкоштовно. Я знаю, що так не можна робити, але я знайшла безкоштовно, ну і скачала. Потім, мої хороші, я вас дуже люблю, але я вас благаю, не от на моєму каналі, будь ласка, не пропагандуйте російські сайти. Ви від щирого серця мені дати консільо, мені, забула слово, можу сказати італійською. Ну, тобто, ви мені пропонуєте сайти, де можна скачати безкоштовно книжки, але це російські сайти і російською мовою. Я таке не читаю. І взагалі, я от порахувала, що я вже рік і 2 місяці я розмовляю українською у побуті, з вами спілкуюсь, з дитиною спілкуюсь. От, і мені здається, що вже ліпше. Як вам здається? <laughs> Мені здається, що вже ліпше йде, і мені здається, що через ще 1,5 роки я взагалі буду як пташечка щебетати. Все, мої хороші, дуже вам дякую за увагу і до наступного читацького клубу. Чао-чао, до побачення!